Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу запропонувати швидкий простий рецепт сирної бездріжджової паски. Це рецепт для тих, у кого не вистачає часу для приготування дріжджових пасок. І ці паски виходять не менш смачними, вологими та солодкими. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед 150 г родзинок заливаємо окропом. Витримуємо 8-10 хвилин. За цей час вони стануть м'якими, потім зливаємо воду і обсушимо на паперовому полотенці. Відважили 400 г домашнього кисломолочного сиру. До нього додаємо 100 г сметани з 20% жирності. Можна додавати і з меншим відсотком. Перебиваємо блендером в однорідну гладку структуру. Завдяки сметані так сир легше перебивається. В другу миску перекладаємо 100 г м'якого вершкового масла, 200 г звичайного цукру, 10 г ванільного цукру та пів чайної ложки солі. Спочатку перемішуємо лопаткою, поки цукор не стане вологим. А потім міксером збиваємо до світлої пишної маси. Обов'язково лопаткою щищаємо зі стінок, щоб вся маса була одинакової структури. Потім додаємо по одному яйцю. І ретельно перемішуємо після кожного доданого яйця. Добре об'єднуємо до однорідності. Додаємо ще одне. По рецепту нам потрібно додати 4 яйця. Весь список інгредієнтів буде прописаний в самому відео і внизу під відео. Додаємо третє. Чим краще буде збита маса, тим пишнішими будуть паски. Обов'язково треба не пропускати цей крок. І останнє четверте. З даної кількості продуктів має вийти 4 паски діаметром 11 см. Коли всі яйця добре з'єдналися, частинами будемо додавати сир. Оскільки ми його попередньо пробили, він чудово буде з'єднуватися з рештою продуктами. Додаємо другу порцію. Ретельно перемішуємо. З останньої порції сира додамо ще ароматні добавки. Це цедра одного лимона та 1 столова ложка лимонного соку. І ще раз добре перемішуємо міксером.
Додаємо обсушені родзинки і уже лопаткою перемішуємо з масою. Готуються такі паски дуже швидко, не треба чекати, щоб піднялася опара. Все змішали і можна випікати. Тепер треба просіяти борошно з розпушувачем. Борошна нам знадобиться 450 грам, а розпушувача 30. Не переживайте, розпушувач в тісті відчуватися не буде. Нам треба його стільки, щоб піднялося тісто. А оскільки в тісті багато вершкового масла, сир, сметана з великим відсотком жирності і мала кількість розпушувача, тісто просто не підніметься. Якщо бачите, що тісто у вас вологе, а це залежить від якості продуктів, від самого борошна, то можна його підсипати, але занадто не треба забивати. Перемішувати довго теж не треба. Як тільки борошно з'єдналося з усіма інгредієнтами, тісто готове. Воно не рідке, але і не забите борошном. Хоч форми й рахуються обробленими, але ми ще раз пройдемося знизу форми кулінарним пензликом, вмоченим в олію. Заповнюємо форми тістом наполовину. Потім перекладаємо на форму для випічки, яку застелили силіконовим ковриком. Верх тіста розрівнюємо ложкою, яку змочили олією. Також можна змочити й водою. Випікати будемо в заздалегідь розігрітій до 170 градусів духовці хвилин 40-45. Час випічки залежить від розміру форм та особливостей кожної духовки. Готовність провіряємо дерев'яною паличкою. Залишаємо їх, щоб вони охололи. А в цей час приготуємо глазур, мега швидку та смачну, яка не кришиться. В миску відміряємо 4 столові ложки сухого молока. Додаємо поступово 6 столових ложок згущеного молока, 2 чайні ложки лимонного соку. І все перемішуємо. Якщо маса буде густа, додаємо більше згущеного молока. Якщо рідка, додаємо сухе молоко, доводимо до потрібної густоти. Змащуємо паски глазур'ю і посипаємо відразу посипкою. Даємо їм постояти, щоб глазур схопилася. Чим густіша глазур, тим довше вона висихатиме. Але коли висихає, то не липне і не обсипається при нарізці. Ну ось і все, паски готові. Подивимось, які вони всередині.
Неймовірно волога, повітряна, ароматна та чудова на смак сирна паска. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!